Вітаю! Вітамін Б дев'ять, фолієва кислота. Цей вітамін є одним із досить важливих для функціонування людського організму. І багатьом відомо, що одна із основних функцій цього вітаміну – це участь у процесі кровотворення. Він впливає на розвиток формених елементів крові, там, еритроцитів, лейкоцитів. Крім того, він навіть має вплив на обмін холестерину. І, мабуть, багато, багатьом відомо про те, що суттєва нехватка фолієвої кислоти може призводити до так званих фолієво-дефіцитних анемій. Відомо, що людина отримує достатню кількість фолієвої кислоти з продуктами харчування. Але чому ж тоді лікарі так наполегливо радять е, вживати додатково саме е, цей вітамін на етапах, припустимо, планування вагітності і особливо в перших дванадцять тижнів вагітності, в той час, коли відбувається закладка і формування органів і систем майбутньої дитини? Чому цей вітамін, чому фолієва кислота настільки важлива саме в цей період? Ще в шістдесятих роках минулого століття в світовій літературі були наведені дані про те, що дефіцит фолієвої кислоти може спричиняти виникнення вроджених дефектів нервової трубки у плода. І після того, як в зв'язку з цим вагітним почали додатково призначати фолієву кислоту, встановили через деякий час, що частота вроджених аномалій нервової системи суттєво зменшилась. А в подальших спостереженнях було встановлено значну роль фолієвої кислоти в запобіганні не тільки вад нервової трубки, але й таких систем, як сечовидільна, серцево-судинна, кістково-м'язева системи. Крім того, додатковий прийом фолієвої кислоти відіграє безумовно дуже важливу роль в профілактиці такого дуже частого ускладнення вагітностей, як анемія вагітних. Ще раз нагадаю, що основний шлях потрапляння фолієвої кислоти до нашого організму з харчовими продуктами. А найбільший вміст її в листкових овочах. До речі, її назва, власне, і походить від слова фоліо, з латини це листок. Великий вміст фолієвої кислоти в інших продуктах – це так само інші овочі, це деякі фрукти, яєчний жовток, висівки, зернові продукти. Ну, власне, це не повний перелік тих продуктів, які збагачені фолієвою кислотою. То виникає питання, а чи не варто в такому разі просто збільшити вживання фолієвої кислоти для того, щоб вона виконувала свою біологічну роль, з точки зору от, профілактики вроджених аномалій розвитку під час вагітності? І відповідь на це запитання – так, це могло би бути правильним виходом, адже ми отримуємо фолієву кислоту з природних натуральних продуктів. Але при цьому слід е, зважати на декілька особливостей. І перша з них така. Під час вагітності дійсно збільшується потреба в фолієвій кислоти, кислоті. Відбуваються певні фізіологічні зміни, які потребують більшого потрапляння фолієвої кислоти в організм вагітної жінки. Вони, безумовно, не є там півтора, в два, в п'ять разів більше, як про це деколи говорять представники фармацевтичних компаній. Але дійсно зростає потреба в фолієвій кислоті. По-друге, значна кількість населення земної кулі мають мутації в генах, які відповідають за обмін фолієвої кислоти. А це деколи може знижувати її засвоєння. Ну і нарешті третє. Фолієва кислота приймає безпосередню участь в обміні такої незамінної кислоти, як гомоцистеїн. У разі відсутності достатньої кількості фолатів рівень гомоцистеїну зростає, відповідно, знову ж додатково зростає необхідність в додатковому поступленні фолієвої кислоти. Крім того, хочеться акцентувати ще на одному вашу увагу, те, що рівень гомоцистеїну і, відповідно, потреба в фолієвій кислоті зростають у людей, які мають певні харчові пристрасті. Наприклад, мова йдеться про людей, які вживають більше білкової їжі. Білкова їжа є додатковим джерелом потрапляння гомоцистеїну в кров людини. Ті, хто полюбляють каву, чай, це також продукти, напої, які містять більше гомоцистеїну. І, до речі, про вживання кави вагітними ви можете дізнатися з відео, посилання на яке можете побачити на екрані. Повернемось ще раз до гомоцистеїну. Підвищення його рівня, хоч і не є таким ну, суперважливим фактором, але тим не менш, деколи він може спричиняти досить неприємні ускладнення перебігу вагітності. Наприклад, це такі, як підвищується частота самовільних викиднів, деколи це сприяє передчасному відшаруванню нормально розташованої плаценти. І допомогою, зрозуміло, в таких випадках стане банальний прийом, додатковий прийом фолієвої кислоти. Декілька слів щодо вибору препаратів фолієвої кислоти. На сьогоднішній день існує безліч препаратів, як однокомпонентних, так і багатокомпонентних, які містять фолієву кислоту. Але то який препарат обрати серед такої безлічі? Сучасні дослідження свідчать про те, що Найбільш оптимальним є прийом препаратів, які містять одночасно і фолієву кислоту, і її похідне – метилтетрагідрофолат. Чому? Саме вважають, що саме в такій комбінації відбувається максимальне засвоєння потрібної кількості фолієвої кислоти. Ну і останнє, а як довго приймати фолієву кислоту? Якщо ми говоримо про підготовку до вагітності, підготовку до зачаття, то зазвичай в рекомендаціях лікарів ви почуєте, що тривалість такої підготовки повинна тривати близько двох-трьох місяців. І при цьому фолієву кислоту призначають як жінкам, так і чоловікам, адже у чоловіків фолієва кислота також виконує приблизно ті ж самі функції. Доза препарату, яка рекомендована, це чотириста мікрограм на добу. Якщо ж ми говоримо про вагітних, про, причому я зауважу, про вагітних здорових жінок, у яких немає ніяких проблем, у яких вагітність не настала спонтанно, можливо, заплановано, доза так само складає чотириста мікрограм на добу. При цьому зауважу, що фолієву кислоту вагітна жінка повинна приймати, ну, практично з перших днів вагітності. Ну, принаймні, якщо вона не приймала її до початку вагітності, то е, початок прийому препаратів, які містять фолієву кислоту, слід починати буквально тоді, коли жінка зробила тест, побачила, що він позитивний, і продовжувати до дванадцяти тижнів вагітності. Разом з тим, добова доза фолієвої кислоти може бути збільшена. В яких випадках? У випадках, якщо у жінки є обтяжений анамнез, в якому присутні там спонтанні аборти, випадки мертвонароджень плода. У тих жінок також, у яких були випадки народження дітей або просто вагітності з дітьми, де зареєстровані вроджені аномалії розвитку центральної нервової системи, серцево-судинної, кісткової м'язевої системи. Разом з тим, я хочу зауважити, що рекомендацію щодо дози, необхідної дози фолієвої кислоти, краще отримати від вашого лікаря. Ну і підсумовуючи сьогоднішній матеріал, я ще раз нагадаю про основні його позиції. Перше. Додатковий прийом фолієвої кислоти на етапах як планування вагітності, так і її першого триместру перших дванадцяти місяців є науково обґрунтованим. Друге. Додаткова доза фолієвої кислоти, яка призначається в перших дванадцять тижнів вагітності, тобто перших три місяці вагітності, достовірно знижує ризик виникнення вроджених вад розвитку серцево-судинної, центральної нервової системи, кістково-м'язевої систем від півтора до двох з половиною разів. Третє, про що слід пам'ятати, фолієву кислоту краще приймати у вигляді багатокомпонентних препаратів. Ну і хочу нагадати, що питання тривалості прийому фолієвої кислоти, вибору оптимальної дози, вибору оптимального препарату краще обговорити з вашим лікарем. Лікар, безумовно, це зробить краще від вас, адже він має певні знання і в кожному індивідуальному випадку дозування і вид препарату можуть бути, безумовно, різними. Ну і нагадаю, що якщо вас цікавить тема вживання полівітамінів під час вагітності, ви можете подивитися відео за посиланням, яке є на екрані. Всім бажаю здоров'я! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться з друзями та знайомими. Так більше людей зможе побачити і подивитись об'єктивну і цікаву інформацію. Будьте з нами!